16 березня ми провели благодійний вечір разом у місті Києві. Ми щиро дякуємо Прем'єр Палацу за можливість провести його саме у вас. Наш захід проводився в підтримку Збройних сил України, діток проекту "Магія добра", а також Охматдиту і підтримки культурного проекту Володимира Сидорука з міста Ірпінь. На нашому вечорі були присутні представники благодійних фондів, громадські організації, військові, спортсмени, бізнес, блогери і, звичайно, артисти. Для всіх нас виступали Стефанія Федів, Ярослав Стас, гімн України та чарівний виступ зробив Сергій Мироненко, Суров, Анна Марія Тарабарова, гурт Біц та Ранет. А цей прекрасний вечір провів для нас Дмитро Крендель. І, звичайно, за титанічної підтримки і роботи організаторської команди благодійного фонду УМАС, фонду «Мистецька ініціатива», фонду Міла і, звичайно, команди Марії Жукоцької. Цей вечір показав, наскільки сильні ми разом, і це надихнуло нас до наступних заходів, які ми проведемо вже цього літа. Щороку наш фонд готує подаруночки для діток до Дня захисту дітей. Але цього року ми вирішили провести великий благодійний фестиваль одразу в декількох містах України. Тож запрошуємо кожного з вас, благодійників, бізнес, журналістів, ЗМІ, блогерів. Допоможемо нашим діткам та проведемо фестиваль разом.